І я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний Куточок, і ми продовжуємо кар'єру за Маркуса Левенця в F C двадцять чотири. І сьогодні ми будемо грати в останні матчі третього сезону Маркуса Левенця. Як ми бачимо, ми в лізі один закінчуємо на другому місці. В принципі, ми можемо ще опуститись на третє, але ниже третього ми не опустимося, вже ніяк. Останні два матчі в нас проти Страсбурга, який якраз на четвертому місці нам дихає в спину, і проти Гавра. Я думаю, ми повинні забирати як мінімум всі три очки, всі шість очків в цих матчах, ну як буде воно, ми подивимося. І саме головне, що нас чекає в цьому випуску, це фінал Ліги Європи проти Вільярреала. Да, цей фінал не зовсім ми заслужили, так як і Маркус вийшов лише під кінець на півфінал, де гер-, став героєм і вивів свою команду до фіналу. Інші стадії попередні Маркус пропустив через травму. Дуже сподіваємося, що травми не буде в цьому се-, в цих, в цих двох матчах, і Маркус вийде на фінал. Що ж, ми приступаємо до першого матча, ми виходимо в запасі, програючи один нуль, Мілік забив на п'ятдесят другій хвилині, і тренер хоче щось терміново міняти, і замість Таремі виходить Левенець. Чи зможе Левенець перевернути хід зустрічі? Побачимо прямо зараз. Так, Мехді Таремі і Маркус, п'ятнадцятий номер. Ходить Маркус, гольові паси, рейтинг матча, ми поїхали. Якось мудрились пропустити. Побіг Маркус. Передачка. Передачка один один. Красивий гол. Ренан Лоді зрівнює рахунок. Красива передача Маркуса зі всієї дурі на інший фланг. І тут відкритий футболіст, ніхто не очікував таку передачу, що він заб'є. Просто круто. Дудух. Ні, неочікувано для команди суперника пройшов такий навіс. І в нас один один. Оце передача, бляха, може пропустити. І слава Богу, він косожопий і не забиває. Ха. Так, ще одна замінка, цього разу в суперника. Суператаку йде наша команда, наша. Так, чекай, я в офсайді знаходжусь назад.
І удар. Так, тут сейв воротара. Ну що можу сказати, третій сезон не сильно вдалим видався для нас, но Маркус може зараз по... Чого ж головою я не можу виграти верх? Постоянно суперник вгадує, як правильно стати і не дати мені пробити верх. Чувак, ну як ти позицію втратив, куди ти біжиш? Ні, Міліку не дати пробити, чуваки. Все. Нормально, держи м'ячик. Все. Матч почти закінчується, походу це буде нічия і нас може догнати команда, яка знаходиться вище, давай! Маркус! Та опять сейвить воротар. Ну що ж це таке, а? В руки, ну все, нічия. Не, заб... не змогли ми забрати три очки, і нас, ми, скоріш за все, навіть від срібло не візьмемо, і буде довбана бронза. На жаль, не можемо таких слабких суперників обіграти. Не знаю, дуже команда погана в цьому сезоні, мені взагалі не подобається цей сезон, мало, м'яко кажучи. Друге місце ми мали краще, ми мали впевненіше боротися, а так взагалі в бронзу відвалимося. Але Маркус провів непоганий матч, віддав гольову передачу, чотири удари в ствірку, вісім чотири рейтинг. Непогано. Ліон виграє в своєму матчі. Ці три завдання ми виконали. В принципі, для Маркуса цей матч здавався удачно. Так, продовжуємо. Так, якийсь Ліора возвращається. Серйозно, що за чувак? Man International Cup. В смислі, що за кубок? Якийсь Men's International Cup? Що за кубок такий? Це чемпіонат світу чи що? Якийсь Men's International Cup, чого? Це чемпіонат світу, навірно, да? А що Men's, чоловічий? Що ж, жіночий ще може бути, дивно. Ну, бляха, група трендець у нас тяжка. Франція, Фінляндія і, і, і Штати, США. Будемо намагатися щось в цій групі зробити, але це буде дуже складно, напевно, да? Це, ну, це ж чемпіонат світу, я так розумію, да. Окей, це вже буде на наступний сезон, в наступному випуску. Так, так мишка, не, не муч мене так. Е, фондовий ринок. Ні, я поки вкладуватись нікуди не буду. Літні канікули, так. Е, відпочинемо, так, кіно, так.
Комплекс занятия в бассейне, так, одно кино. Проведите спокойный день дома. Едой перед телевизором. Ага, что сделать? Пішли в кіно, подивимося кіно, нові кінострічки подивимося. Так, окей. Мотаємо далі. Гавр, так, тренування. Проходимо тренування. І тридцять дев'ятий рівень. чотири очка навика. І, блін, все одно не дає нам це місце в стартовому складі. Ну нічого, треба набити місце в стартовому складі перед фіналом Ліги Європи, бо буде... Хочеться в старті вийти в Лізі Європи, а не на заміні. Так, розвиваємо гравця. Думаю, що ще нам качнути можна. Так. Фінти, так. Я ж не знаю, який сенс в фінтах. Я ж не використовую їх по суті. Ну да, чотири зірки фінтів я таки зроблю. Ладно, байдуже. Так, і фізуха, тут в мене вкачана фізуха. Отбор не сильно важливий, так. І давай контроль м'яча вкачаємо. На цьому все. вісімдесят восьмий рейтинг у нас уже реальний топчик появляється. І ми виходимо на заміну з Гавром на рахунок нуль нуль і знову ми міняємо Таремі. Що ж, поїхали? Так, знову міняємо Таремі. Граємо в такій красивій формі. Так, удари в ствір воріт, погнали. Хетриків вже не буде в цьому сезоні. Більше ніяких. Ми в П С Ж нас поки не купить через травму, це було, в принципі, очевидно.
Stand fruits et légumes ont été mis en place par la mairie.
Так.
Profitez-en, c'est gratuit, c'est frais et c'est bon pour la santé.
Передачка, удар, блокується. Ну що ж, нам придеться взламувати цей автобус. Видно, в першому таймі команда таки не змогла без Маркуса його взломати. І Маркус б'є! Хороший удар. Хороший удар був, такі замінки з двох сторін. Так, пробую попросити навіс і пробити головою. Пробиваю головою, ким удар. Блін, чого так не, не повезло. Тут ще один удар. І Маркус! Розряди, ну куди ж ти розряджаєш? Ну, блін, ладно. Хороші моменти були, поки давимо їх, ми можемо, думаю, дойти до... Поки забити їм нарешті гол. А ну попробую гулю передати. Забросик черпачком. Бий! Галахер, ну, опять не виходить забити. Які моменти хороші. Давай попробуємо навіс попросити. Ну ж куди ж ти?
Хорош передача. Давай, Галахер, бий! Опять сейвить воротар. Оце що за сейвермен них такий? Давай ще одна спроба. Опять не дають. І тут Шлоттербек, нарешті Шлоттербек забиває. Ну, на... скільки ми мали вже забивати в їхні ворота і нічого не залітало. І тут Шлоттербек, ну нарешті продавили їх, добили. Маркус вже від злості аж м'яч довбанув по всі, в сітку воріт. Оце да, це емоції в команди, звісно. Непогано. Передач навіс невдалий на Маркуса. Маркус не зміг виграти верх, і м'яч летить ідеально на голову Шлоттербеку. І цей без шансів вражає ворота суперника. Аж чуть під дев'ятку, да? Почти під дев'ятку. І тут захисник не зміг нічого зробити. І рахунок один нуль на нашу користь. Ніко Шлоттербек.
But pour l'Olympique de Marseille. Le numéro deux, Nico Schlotterbeck.
Такс, небезпечна передача. Не дати їм зрівняти, чуваки, не дати їм зрівняти. Так, аут. Хороша передача, Тюрам. Верни Тюрам, ну куди ж треба було раніше бити, навірно, блін. Давай ще раз. Гольову, давай, попробуємо. Та на мене була передача, ну ладно. Ох ти ж, Маркус, як справляється красиво, давай, рішай. Тут не туди я паски віддавати, чуваки, ну не туди, я хотів ближньому, а не дальньому. Довбана гра. Давай, Маркус, вигравай верхи. Ні, вище воріт б'є Маркус. один нуль, мінімальна перемога в нашому фінальному матчі Ліги один. Шлоттербек забиває, Маркус намагався відмітитись, але йому нічого не вийшло, але він все одно дуже багато користі приніс нашій команді. Тому я вважаю, для Маркуса перший сезон в Марселі виявився доволі вдалим, дуже багато голів ми забили, відмітились гольовими передачами. Тепер Ліга Європи. Подивимося, чи буде взагалі сезон хоч більш-менш вдалим для Марселя, чи не буде. Поїхали! Я так розумію, ми стаємо знов гравцем, гравцем сезону. Ну, зразу з ходу гравець сезону у Франції. Доволі хороша нагорода. Не знаю, якщо я буду кожен раз получати гравця сезону. Подивимося, що буде. Ну, дійсно, феноменальний гравець. Феноменальний Маркус.
Український Шевченко росте. Да, все, ми забираємо нагороду. Так, ми гравець сезону, так. Е- слаба тренерська робота. Поговоримо з тренером, так. Ми гравець сезону, так, прийняли участь в прес-конференції, бо три партнером. Кон- Прес-конференцію, да, і дамо так. Агент ігрока. Куди ми можемо. П С Ж ми, в принципі, не перейдемо. Нас по-любому ми не виконали всі задачі. Мілан в нас є, до речі. Ми можемо вийти в Ліон, Манчестер Юнайтед, нічого собі. Е, Монако, Лаціо, Нант, е, яка ще команда, ну я навіть її не буду розглядати. І Атлетіко Мадрид! Охренеть, ребятки, Атлетіко Мадрид! Ні, ну це буде топово. Може, ми в Атлетіко Мадрид перейдемо, а? Треба голосування на каналі запустити буде, в який клуб перейти. Блін, ну це топ, я в Атлетіко Мадрид би перейшов, бо Мілан... Звісно, Мілан можна було ще перейти, бо там Шева грав. Ну я би хотів, чесно, в Атлетіко Мадрид перейти. Це, виходить, ми, але ми це ще, виходить, бігаємо з сезону к сезону. Добре, ладно, подивимося потім, що буде. Зараз мотаємо матч к Вільярреалу. Промотуємо тренування і погнали. І так, друзі. Ліга Європи ми будемо продовжувати зараз. Буду зберігатись перед кожним матчем, враховуючи, що може статися так. Окей, фінал Ліги Європи. Ми граємо повний матч. Йохан Кройф Арена. Поїхали. Цікаво, яке ж буде вихід на поле. Блін, таке, як обично, це ж ліга, фінал Ліги Європи, чуваки.
Welkom in de Johan Cruijff Arena.
Навіть не буде кубка, як не кубок, кубка, серйозно. Ну, не програти вибираємо ціль. Не буде вихід, не буде видно, як кубок виносять, як такої на початку. Вообще, мінус еф ка двадцять чотири за таке, що нема катсцени. Вообще, відчуття, ніби це звичайний матч. Ні, ні, жодної атмосфери фіналу Ліги Європи нема. Я розумію, може, в кар'єрі обичні, звичайні за тренера було б більше атмосферніше, ніж в цій кар'єрі. Ну, блін, ну реально могли б показати, як ми виходимо на поле, блін. Ну, це так жорстко просто. Вільярреал в атаці, небезпечний навіс. Жиго, виносьте, ребятки, виносьте. Мимо б'є гравець Вільярреала. Перший кутовий небезпечний, перший фінал, до речі, для Маркуса Левенця. Але не, не останній, я думаю, причому це звичайна Ліга Європи, в принципі. Ми можемо перейти в топовий клуб взагалі, в Атлетіко Мадрид навіть, в Манчестер Юнайтед. О, там буде цікавіше, але просто Манчестер Юнайтед, я не думаю, що у нас може щось получитися. Лисий все-таки хряк, не знаю. Ха. Подивимося.
Так, окей. Так. А передачка давай. Кондобрія не рішає нічого. Ми в один дотик треба було бити. Кондобрія. Єремі Піно б'є небезпечно і в руки Равко, руки нашому воротарю. Рашкович, чи як його правильно, я не знаю. І, напевно, перший матч буде по нулям. Перший тайм по нулям. нуль нуль. Дуже жахливо для Маркуса. Треба створювати більше моментів. Нас можуть взагалі замінити, якщо так далі матч піде. Треба дуже сподіватися, що нам щось вийде хоч в другому таймі. Погнали, без бігом другий тайм починати. Побіг! Маркус на швидкості. Ну! Ренан Лоді, ну куди ж ти б'єш, Ренан Лоді? Перша заміна в матчі цьому команди Вільярреал. Бляха, муха, Маркус втрачає м'яч по, по тупому. І все, це буде на один нуль, наверно, да? Да, забиває Вільярреал. Все, ми програємо Лігу Європи, скоріш за все. Не вірю, я, ні, я не знаю, який, що може статися. Вообще гра не клеїться. Вообще не клеїться. Гра іспанські команди завжди виграють Лігу Європи. Це прям закономірність. Нічого не виходить зробити. Скоріш все, нічого не буде більше. Гру краще їхня команда грала, оборонялася. Одна помилка і все. І ми пропускаємо, і вони тепер не дають нічого вже зробити. Все, ми програли, я не знаю, я не вірю, що, що щось зміниться вже. Програємо перший фінал.
Nummer drie, Paul Lironi.
<laughs> Походу дам.
In plaats daarvan nummer
Може, ще й ні, ну я не знаю, ладно, багато я говорю слово програєм. Але да, ми вже тепер точно програємо, поступаємося мінімально в фіналі Ліги Європи. Вільярреал вітаємо з перемогою. Маркус, не розчаровуйся, це твій перший фінал. Програв, то програв. Срібло теж хороший результат, враховуючи, що ти, що ти не грав в цьому розіграші Ліги Європи, що команда жахливо зіграла, тобі треба на повищення. Срібло теж хороша медаль. А ми зараз перейдемо до результатів сезону і, відповідно, подивимося, що будемо робити далі. Я думаю, ми підемо з Марселя, тут нічого нам ловити, ця команда не наш рівень, надто слаб, слабко грають футболісти, трофеї не виходить взяти ніякі основні.
Тому, на жаль, Ліга Європи достається Вільярреалу, і іспанські команди, що просто експерти в Лізі Європи, нас засушили, не дали нічого зробити, в одній контратаці нас зловили і, відповідно, нам забили. Вільярреал знову забирає Лігу Європи УЄФА. Хто забере інші трофеї, ми подивимося буквально трошки скоро, не перемикайтесь. Провалили повністю матч, але я думаю, не лише ми одні провалили, а вся команда провалила повністю матч. І тому, і на фоні цього програшу Маркус прийняв рішення покинути Марсель. А куди ми покинемо Марсель, куди ми перейдемо, залежить все від Маркуса. Я думаю, ми, може, я не знаю, чи треба робити голосування, чи я сам виберу, куди перейти. Так, чекай, ну я хочу подивитися новини. Так, Вільярреал переможець Ліги Європи, відповідно. Так, а Лігу конференцій хто получить? Дивимося результати сезону. Так, в групі ми за, в Лізі один перемагає П С Ж, ми займаємо друге місце, Рен на третьому. Окей, Марсель буде грати в Лізі Чемпіонів, але я не буду грати вже за Марсель, Гавр, Ж, Лорієнт і Ж, і Бордо вилітають. Кубок перемагає, ем, Суперкубок це ми, Кубок перемагає Тулуза, по пенальті виграє П С Ж. Так, це на матч на плей-офф на повишення. Ж, Ж, так, Бордо буде грати з Сент-Етьєном, окей, так, це не інтересно. Суперкубок, ясно, все. Лігу Чемпіонів буде між собою розігрувати Барселона, Арсенал. Лігу Європи виграє Вільярреал і Лігу конференцій буде грати Ювентус з Галатасараєм. Давайте ми мотнемо трошки час. Мотнемо час і подивимося. Так, події, так, стаємо спонсором Біц, так... Так, новини. Барселона перемагає Лігу Чемпіонів УЄФА, як ми бачимо по новинам. І Галатасарай перемагає в Лізі конференції. Охренеть просто. І один нуль мінімально Барселона перемагає Арсенал. І Галатасарай три два перемагає Лізі, Лізі конференції. Капець, просто круто. Неочікувані фавори, результати в кінці. Та, так і виходить. Барселона, Вільярреал і Галатасарай. Ну що ж, на цьому сезон закінчений. Пропоную вам подивитися е, інші ліги по-бистренькому, важливі. АПЛ-ку бере Арсенал. Вітаємо Арсенал. Сподіваюсь, в реальному житті буде таке саме. До речі, реалістично доволі все. Дивіться, як чітко всі команди співпали. Як в реальному житті Арсенал, Ліверпуль, Манчестер Сіті боролись за лігу за АПЛ. Якби ще б Арсенал в реальності виграв АПЛ. Чемпіоншип Фулхем, тут не інтересно, не інтересно, все понятно. Так, Рівер Плейт, Брюдже. Лейпциг перемагає в Баварію. Ого, нічого собі.
Бохум, так, то непонятно, так, Мітюланд, так, пофіг, Шамрок Роверс, Реал Мадрид. А ну, Реал Мадрид бере, ох ти що! Атлетіко Мадрид не, не дивно, що хоче нас підписати. Вони боролись за чемпіонство, тут конкретна була рубка в них. Можна спокійно переходити в Атлетіко, далі йде. Вальядолід. Перемагає тут Наполі, Мілан можна перейти. Непогано. Комо так. Так, тут не інтересно. Так, Аякс бере Єредивізію, так, с, Буде Глімт, Легія Варшава, Брага, Крайова. Нічого собі, наша університетія без Маркуса взяла чемпіонство, серйозно. Вітаємо, вітаємо. Так, тут М Л С, тут вже не інтересно. Так, окей. На цьому ми завершаємо наш сезон. За кого, куди переходити, ми виберемо вже в наступному випуску. Так, у нас якраз збірні будуть в кінці місяця, в кінці сезону, тому, я думаю, ми мотнемо до збірних. Так. Сподіваюсь, вам сподобався даний відос. Побачимося на матчах національної збірної. А ви були на каналі Спортивний Куточок. Сподіваюсь, у вас все буде добре. Всім добра, миру, позитиву. Всім bye-bye!